Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Вітаю. Рішення Конституційного суду України про скасування відповідальності за незаконне збагачення у Кримінальному кодексі ставить під загрозу подальшу міжнародну допомогу та підтримку Україні. Таке Українській службі «Голосу Америки» сказав конгресмен Елсі Гастінгс, голова комісії Конгресу з питань безпеки та співробітництва Європи. Американський законодавець переконаний, що це рішення шкодить подоланню корупції в Україні. Посли країн Великої Сімки в Україні та Світовий банк застерігають, що скасування статті про відповідальність за незаконне збагачення поставило під загрозу завершення десятків розслідувань та кримінальних переслідувань, які вже велися за цією статтею, що є значною поразкою у боротьбі з корупцією в Україні. Як відомо, минулого тижня Конституційний суд скасував статтю про відповідальність за незаконне збагачення в Кримінальному кодексі через певні формулювання у тексті документу. Майже одразу президент подав у Раду нову версію цього законопроекту із виправленим текстом. У вівторок в Україну прибув заступник держсекретаря США з політичних питань Девід Гейл. З, у повідомленні Державного департаменту США говориться, що Гейл зустрінеться з посадовцями і політичними лідерами, щоб запевнити Київ у незмінній підтримці Вашингтона, суверенітету і територіальної цілісності України. Гейл планує ознайомитися з ситуацією напередодні парламентських виборів, а також обговорить антикорупційні реформи. Йдеться у повідомленні. Майже у всіх повідомленнях з Вашингтону українським урядовцям нагадують про необхідність проводити антикорупційні реформи. Корупція, як і агресія Росії, вважаються найбільшими загрозами для України. Україна з дві тисячі чотирнадцятого року показала значний прогрес у боротьбі з корупцією, який можна підтвердити фактами та виміряти цифрами. Таке заявляє Український інститут економічних досліджень, який проводив аналіз ефективності антикорупційних реформ в Україні. Сьогодні в основі, основні висновки дослідження презентували у Вашингтоні, а ми запросили до студії співавтора звіту Карла Волоха. Карле, вітаю вас в нашій студії сьогодні.
Добрий вечір.
Основною тезою звіту, який ви сьогодні демонструєте і показуєте ефективність антикорупційних реформ в Україні, є те, що до української економіки додалося щонайменше шість мільярдів доларів, шість відсотків В В П, які раніше були сховані за корупційними схемами. Які конкретно заходи дозволили ці гроші повернути в українську економіку?
Е, як відомо, є два основні способи боротьби з корупцією. Один – це через суди, через правоохоронні органи. Є інституційні зміни, які дозволяють звузити поле корупції. І якщо, можливо, в першому ми ще не такі успішні, як хотілося б, хоча і там є дуже серйозні зрушення. А от в питанні інституційних змін, я думаю, що ми сьогодні дуже-дуже не пасемо задніх. Ну, тобто, ми аналізували основні, найбільш корупціогенні схеми, за якими в попередніх урядах, в попередньому режимі, зокрема Януковича, розкрадалися кошти, зокрема бюджет, бюджетні кошти. Це через Нафтогаз. Друга – це так звана держобналпрограма, тобто паралельна система збору податків, яка існувала в рамках Міністерства доходів і зборів. Третє – це державні закупівлі. І четверте – це митниця. Так от,
В яких галузях є суттєві зміни, які галузі не, не реформувалися?
суперсуттєві зміни є в першій галузі е, е, Нафтогаз, суперсуттєві, тобто е, е, можна, колись Андрес Ослунд назвав е, Нафтогаз чорною дірою української економіки, немає вже більше цієї чорної діри. Друга чорна діра, насправді чорна діра, це була держобналпрограма. Там за три роки, слідство показало, що там за три роки збитки бюджету склали тринадцять мільярдів доларів. Третє – це державні закупівлі. Маємо сьогодні систему Прозоро, систему електронних аукціонів. Реально десь мільярд доларів на даний момент за рахунок цього не йде з бюджету, а залишається там. І четверте – це митниця. Митниця була проблемою, залишається проблемою. Був короткий період в п'ятнадцятому році, коли вона пішла на поліпшення, але там не було інституційних змін. Більше того, те, що було зроблено, було зроблено неправильно, зараз це виправляють. І е, митниця на даний момент, ну, по моїй оцінці, могла б давати на три мільярди доларів на рік е, більше коштів в бюджет, ніж дає сьогодні.
Це дуже великі суми. Коли ви аналізували цифри, які ви бачили, чи можете ви сказати, які, які загалом суми крутяться у корупційних схемах, які випадають з економіки, які можна повернути в економіку?
Ну, дивіться, я думаю, що все, що я назвав, це, якщо брати по обсягах, це вісімдесят відсотків всієї, всієї корупції.
Тобто
Оці чотири схеми – це, це вісімдесят відсотків всієї корупції. Все, все решта – це двадцять відсотків. Там є, але, до речі, вони не всі пов'язані з бюджетом. Ну, наприклад, всі знають, раніше була, було ДАІ. Це була така вертикальна інтегрована система збору е, хабарів на користь керівництва, керівництва аж до міністра, прем'єра, можливо, і президента, цього ми е, точно не знаємо. ДАІ на даний момент зліквідоване, патрульна служба, яка існує, ну, якщо вони десь колись щось і беруть, такі випадки точно є, але це вже не системно, і обсяги е, зловживань, ну, вони в сотні разів менші, ніж були. Аналогічно паспортна служба, аналогічно МРЕО, аналогічно реєстраційна служба Мін'юсту, яка була, яку зараз е, де-факто демонополізували, віддали приватним е, нотаріусам і так далі. І зникла схема, яка раніше давала триста мільйонів доларів е, хабарів е, е, зацікавленим особам.
люди в Україні на власному рівні стикаються з випадками корупції. Хтось на роботі, хтось в роботі, в співпраці з чиновниками, хтось в себе на великому підприємстві.
Як ви поясните той факт, що люди фактично повідомляють, що вони не відчувають, що зміни у, на краще у системі корупційній відбулися в Україні?
Ну, це дуже цікава історія, тому що те, що люди повідомляють, це в основному ми знаємо через індекс сприйняття корупції. Але тут ми говоримо саме про сприйняття. Тобто, якщо вам зранку до ночі всі медіа будуть твер-, будуть твердити, що навколо жахлива корупція, і от такий скандал, і от новий скандал, то я вже, як громадянин, я вже забуваю, що сам я вже три роки не змушений давати хабаря в усіх цих установах, які я щойно, щойно перерахував, де я давав раніше, ну, постійно. Тобто, хто не знав про хабарі е, ДАІ. Всі, е, всі порушив, тебе зупинили, ти відкупився, поїхав далі, всі це, майже всі це робили і так далі. Так от сьогодні людина особисто, і це показує соціологія також, особисто в останні три роки ні, хабарів не давав, ніхто не вимагав і так далі. Але е, про, проблема в нас дуже серйозна. Звідки? Бо так мені з телевізору сказав.
Буквально у нас секунд сорок залишилося. Ви зараз спілкуєтеся з американськими посадовцями, експертами тут. У наших розмовах з ними вони часто говорять, що їх турбує в Україні безкарність. Корупціонери не сидять за ґратами, немає гучних скандалів. Який меседж ви везете звідси в Київ?
Ну, дивіться, мені того не кажуть, мені навпаки кажуть, що добре, що ви нам додали трошки до ці, цілої картини, тому що ми знаємо тільки і у всіх наших заявах і так далі, ми знаємо про боротьбу з корупцією винятково через правоохоронну систему, а раптом є оцінка, яка показує, що насправді боротьба з корупцією ведеться, ведеться дуже системно. І те, що потрібно поліпшувати цю роботу, ну, знаєте, до речі, ви загляньте колись на, на сторінку е, е, Держ... Генеральної прокуратури, скільки там показують хабарників затримали вже з початку року.
Дякую, що знайшли для нас сьогодні час. Я запрошую глядачів зайти на наш веб-сайт, поставити свої коментарі під цим інтерв'ю. Чи ви стикаєтесь з випадками корупції? Я нагадаю, що гостем студії «Час-Тайм» був співавтор звіту «Україна проти корупції» Карл Волох. А ми продовжуємо випуск. У вівторок у Федеральному суді округу Колумбія у Вашингтоні пройшло чергове засідання у справі про конфіскацію грошей із офшорних рахунків, які контролює Павло Лазаренко та наближені до нього особи. Ще одна історія про корупцію українських посадовців, колишніх. За повідомленнями адвокати колишнього прем'єр-міністра України та американські прокурори намагаються досягнути вигідної для обох сторін угоди, яка остаточно завершить цю справу. Деталі угоди тримаються у таємниці. Юристи, знайомі з цим судовим провадженням, сказали «Голосу Америки», що йдеться про домовленість, за якою Павло Лазаренко відмовиться від частини грошей, заморожених на його закордонних рахунках, і передасть їх у вигляді штрафу уряду США, якщо американська прокуратура частину цієї суми залишить йому. Павло Лазаренко відсидів в американській в'язниці вісім років. Його визнали винним у відмиванні коштів з використанням банківської системи США.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Президент США Дональд Трамп заявив, що буде сприяти новому розслідуванню проти себе, своєї виборчої кампанії та своєї бізнес-імперії, яке у понеділок розпочали у Палаті представників Конгресу США. Головні пункти розслідування знову пов'язані з Росією. Чи співпрацював Трамп із російською владою під час передвиборчої кампанії? Чи співпрацює зараз? У рамках слідства Конгрес зробив запит і хоче отримати документи від понад вісімдесяти людей та компаній з орбіти Трампа, включаючи його синів. Чим нове розслідування відрізняється від попередніх? Михайло Комадовський з деталями.
Два роки хазяйнування президента Трампа у Білому домі не можна назвати для нього легкими. Наступні ж два демократи полегшувати не планують.
We'll do everything we can to get.
Ми зробимо все можливе, аби отримати будь-які докази. Ми розпочинаємо це розслідування.
Документи від понад вісімдесяти осіб з оточення Трампа у понеділок запросив судовий комітет Палати представників. Тут і співробітники його адміністрації, члени родини, бізнес-партнери. Не оминули і колишнього особистого юриста Майкла Коена, синів та зятя Джареда Кушнера. Ця частина розслідування має знайти відповіді на запитання, чи мали місце корупція, зловживання владою та перешкоджання правосуддю.
Я завжди співпрацюю зі всіма. І знаєте, що тут найпрекрасніше? Ніякої змови, це все обман.
Юридичний комітет – один з найпотужніших у Палаті представників. Він вже проводив схожі розслідування президентів Ніксона та Клінтона. Втім, це розслідування не є початком процесу імпічменту президента.
Whether this becomes a scandal for Donald Trump.
Чи стане для Дональда Трампа скандал таким, що його можна буде порівняти із Уотергейтом? Єдиним скандалом, який змусив президента залишити посаду до завершення його терміну? Побачимо під час публічних слухань.
Розслідування нове проводиться окремо від розслідування Роберта Мюллера. На висновок спецпрокурора чекають вже незабаром.
Ми просто не знаємо, що вийде з цього звіту про змову з росіянами. Безумовно, там багато диму. Залишається побачити, чи є вогонь.
Everybody's job.
Робота кожного в організації Трампа – захищати Трампа щодня. Більшість з нас знали, що треба буде брехати за нього стосовно чогось, що стало нормою, і це саме те, що відбувається наразі в цій країні.
Розслідування Мюллера та юридичного комітету не єдині, які стосуються Дональда Трампа та його найближчого оточення. Окремі справи слухаються у судах в Нью-Йорку, у Вашингтоні та в штаті Нью-Джерсі. Михайло Комадовський, Голос Америки.
Уряд США розпорядився виділити усю можливу допомогу потерпілим внаслідок катастрофічних торнадо, які прокотилися штатами Алабама та Джорджія у неділю. Внаслідок стихії загинуло двадцять три людини, серед них троє дітей, майже сто отримали поранення. Смерчі третьої та четвертої категорії потужності зруйнували десятки будинків, повалили електроопори та вежі зв'язку. Дехто, кому пощастило врятуватися, каже, що завдячують своїм життям системі оповіщення. Сигнал тривоги про наближення торнадо пролунав за кілька хвилин до наближення смерчу. Люди встигли сховатися.
Тим часом у Каліфорнії випробовують систему, яка може попередити про наближення великого землетрусу. Навіть хвилина попередження може врятувати тисячі життів, кажуть науковці. Ірина Матвійчук з подробицями.
Мешканці Каліфорнії беруть участь у щорічних навчаннях. Вони готуються до того, що, за словами науковців, може вдарити по штату в будь-який момент – до землетрусу. Самі науковці також активно готуються. Геологічна служба США нещодавно презентувала систему попередження землетрусів з назвою «Оповіщення про струс». Сейсмологи називають цю систему найрозвиненішою у світі.
Думаю, ми можемо сказати, що ця система є найбільш розвиненою системою раннього сповіщення у світі. Вона не лише впізнає початок поштовхів у справді великих землетрусах, але й окреслює мапу з розмірами руйнувань.
Програма оповіщення про струс розроблена Державною геологічною службою разом з дослідниками сейсмологічної лабораторії Університету Берклі. Основна її функція – попереджати мешканців штатів Каліфорнія, Орегон і Вашингтон про землетрус на ранній стадії.
Ми можемо класифікувати поштовхи як землетрус дуже-дуже рано. Ми знаємо, що землетрус почався, він буде великим.
Система оповіщення про струс має мережу сенсорів, які ловлять сейсмічні хвилі, що проходять по землі на початку землетрусу.
Те, що ви тут бачите збоку, це сейсмічне обладнання для семи станцій попереднього оповіщення про землетрус. Сейсмометр. Тут дуже висока резолюція, дуже чутливий інструмент. Це акселерометр. Він зможе вимірювати великі землетруси.
У нас є сенсори по всій поверхні, але також ми маємо алгоритми, які впізнають форму коливань землі, які формуються фактично територію розриву землі. І це є унікальним. Жодна інша система не має нічого подібного.
За планом, ця нова система повинна допомогти мешканцям якомога швидше знайти сховище під час землетрусу. Особливо це важливо для тих територій, де люди живуть в тектонічних розривах. Ірина Матвійчук, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. На все добре.